5 серпня 1583 року англійський мореплавець Хамфрі Джилберт оголосив острів Ньюфаундленд власністю Британії і заснував на ньому перше у новому світі англійське поселення. Згодом ця колонія зникла, а сам Джилберт загинув того ж року під час шторму поблизу Азорських островів. 1772-го відбувся перший розділ Речі Посполитої. У 1858-му відкрився перший трансатлантичний телеграф. Королева Вікторія обмінялася вітаннями з президентом США Джеймсом Б'юкененом. У 1884-му на острові Бедло, нині острів Свободи, в Нью-Йорку закладено перший камінь у фундамент статуї Свободи, подарований Францією народу США. У 1886-му у США вийшла газета «Америка», перша газета українською мовою. У 1913-му над Петербурзьким корпусним аеродромом свій перший політ здійснив перший у світі багатомоторний і найбільший для свого часу за габаритами літак «Російський витязь» конструкції 24-річного Ігоря Івановича Сікорського, побудований ним на петербурзькому відділенні Ризького російсько-балтійського заводу. Це був біплан, розмах крил 27 метрів, довжина 20 метрів, польотна вага 4,2 тонни, з чотирма двигунами по 100 кінських сил, встановленими по передній кромці нижнього крила. Така установка двигунів стала класичною для всіх наступних багатомоторних літаків. Аероплан «Гігант» пілотував сам Сікорський. Спочатку літак носив назву «Грант», тобто «великий». Але після кількох вражаючих демонстраційних польотів було перейменовано його на російського витязя. Безпосереднім розвитком російського витязя стали літаки Сікорського Ілля Муромець. У 1914-му у Клівленді установлені перші у світі електричні світлофори. У 1919-му Нестор Махно оголосив про створення власної повстанської армії. У 1924-му у Туреччині заборонено багатоженство. У 1941-му початок оборони Одеси. За 73 дні оборони 18 німецьких дивізій, котрі штурмували місто, втратили убитими і пораненими 160 тисяч чоловік. У 1963-му у Москві підписано договір про заборону ядерних випробувань в атмосфері, в космосі і під водою. 5 серпня народилися у 1461 році Олександр Ягеллончик, онук Ягайла, великий князь Литовський, король Польщі. У 1539-му Гемфрі Гілберт, англійський військовий і мореплавець. У 1737-му Антоніо Франконі, імпресаріо, що створив французький цирк. У 1802 році Нільс Генрік Абель, норвезький математик, основоположник теорії еліптичних функцій. У 1844-му Ілля Рєпін, російський художник.
У 1850-му народився Гі де Мопассан, французький письменник. Серед відомих творів «Іветта», «Життя жінок», «Пампушка», «Життя», «Любий друг», «Сильна як смерть». У 1898-му на світ з'явився Василь Лебедєв-Кумач, поет-пісняр. Написав тексти пісень до кінокомедій «Веселі хлопці», «Волга-Волга», «Цирк», «Діти капітана Гранта». У 1903-му Борис Романович Гмиря, український оперний співак.
Ніч яка місячна, ясная зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
У 1930-му Людмила Хітяєва, російська актриса. Знялася у стрічках «Тихий Дон», «Понеділок день тяжкий», «Циган». У 1930-му Нейл Армстронг, американський астронавт, перша людина, що посадила космічний апарат на місяць, та перша людина, яка ступила на місячну поверхню. У 1960-му Інна Богословська, український політик. У 1968-му Олег Лужний, український футболіст, грав за «Динамо» в Київ, «Арсенал», Лондон. У 1970-му Джосі Біссет, американська актриса, відома з кінофільмів «Район Мелроуз», «Книга кохання», «Всеамериканське вбивство». 5 серпня День ангела відзначають Андрій, Трохим та Федір.